В цьому випуску: Владислав Ванат вперше відзначився голом за Жирону. Реакція іспанських фанатів на дебютний гол українця. Рома сенсаційно зазнала першої поразки за Гасперіні, а Довбик отримав принизливий вирок від тренера. В Англії повідомили обнадійливі новини щодо дискваліфікації Михайла Мудрика. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Закінчився п'ятий тур української прем'єр-ліги, тож давайте поглянемо на результати матчів та турнірну таблицю українського чемпіонату. Поринь у світ футболу разом з Фабет. В матчах п'ятниці Верес вдома переграв Кудрівку 2-0, Олександрія розгромила ЛНЗ 4-1. В суботніх матчах Металіст 19-25 дав бій Шахтарю, зігравши 1-1. В київському дербі Оболонь також дала бій чемпіонам УПЛ «Динамо», а Епіцентр на виїзді мінімально переграв львівський Рух. Ну і в матчах неділі Полісся на виїзді мінімально переграло Кривбас. Карпати продовжили безвиграшну серію, розписавши нічию з Полтавою, а Колос на виїзді впевнено переграв Зорю. Таким чином, лідером після п'яти турів залишається «Динамо», маючи в активі 13 очок. Темна конячка Колос піднімається на друге місце чемпіонату, скинувши Шахтар на третю сходинку, а внизу турнірної таблиці розташувались Олександрія, Львівський Рух та Епіцентр. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик має шанс уникнути максимальної чотирирічної дискваліфікації через виявлення допінгу в його організмі. За повідомленням джерела Football Insider, нові подробиці у справі 24-річного футболіста вказують, що заборонена речовина могла потрапити в його кров через ін'єкції стовбурових клітин, отриманих саме із корови. І тепер дійсно може статись так, що ця обставина може бути визнана пом'якшувальною, що зменшить термін покарання. Замість чотирирічної дискваліфікації, передбачені за такі порушення, Мудрику може загрожувати значно коротший період відсторонення. Я думаю, друзі, ви погодитесь, що без Мудрика збірна України втрачає важливого гравця. Його унікальна швидкість, уміння протягнути м'яч флангом і створювати моменти робили нашу збірну значно сильнішою. Наразі в національній команді немає гравця, який би міг повноцінно замінити його на полі, тому сподіваємось та чекаємо на хороші новини щодо Михайла. Рома сенсаційно зазнала першої поразки за Гасперіні, а Довбик отримав принизливий вирок від тренера. В третьому турі серії А римляни вдома мінімально поступились Торіно. Українець втретє поспіль залишився на лаві запасних, але цього разу програв конкуренцію навіть не Евану Фергюсону. Гасперіні випустив основу без чистого центрфорварда, довірившись дуету аргентинців Дібала Суле. Тактичні зміни не надто вплинули на малюнок гри. Все це ми бачили від римлян і в попередніх турах. Купа стерильного контролю і обмаль моментів. Гасперіні вже в перерві втручається подвійною заміною, однак про Довбика далі й не згадує. Фергюсон і Бальданці виходять замість Дібали і Ель Айнауї. Натомість Торіно свій шанс на 59-й хвилині використав. Сіміоне, молодший з лінії карного майданчика, ідеально закрутив під дальню стійку.
Український захисник Лос-Анджелеса Артем Смоляков відзначився результативною передачею у грі регулярного чемпіонату МЛС проти Сан-Хосе Ертквейкс. Вже на першій хвилині матчу 22-річний український футболіст віддав точну передачу на форварда Лос-Анджелеса Сон Хем Міна, який відкрив рахунок на 53-й секунді гри. Цей асист став для Смолякова першим у його кар'єрі в матчах МЛС. Нагадаємо, Лос-Анджелес підписав українця в лютому 25-го року. Український форвард Артем Степанов не потрапив до заявки основного складу Нюрнберга на матч другої Бундесліги проти Карлсруе, де команда Мірослава Клозе поступилась з рахунком 1-2. Натомість Степанов вийшов у стартовому складі другої команди Нюрнберга в матчі регіональної ліги проти Вюрцберг Кікерс, де перший тайм завершився без голів, але після перерви господарі відкрили рахунок. Та все ж український форвард на 76-й хвилині впевнено реалізував пенальті, подарувавши своїй команді нічию. Цей результат дозволив другій команді Нюрнберга піднятись до топ-4 турнірної таблиці, а ми вітаємо Артема з першим офіційним голом у цьому сезоні. В рамках четвертого туру Ла Ліги Жирона зіграла в нічию проти Сельти з рахунком 1-1. У старті каталонців очікувано вийшов лише один українець – новачок Владислав Ванат. Кривцов не використав свої шанси і, ймовірно, стає третім голкіпером, а Циганков ще досі травмований. Вже на 12-й хвилині гості вразили фанатів саме зусиллями новачка каталонців. Іван Мартін запустив Владислава Ваната у карний майданчик, і українець з гострого кута поцілив під дальню стійку, забивши перший гол за нову команду. За підсумками поєдинку саме Владислава було визнано гравцем матчу. До цього ж він ще й отримав найвищу оцінку від статистичного порталу SofaScore – 7,6 балів. Фанати Жирони теж залишились в захваті від гри українського форварда, тож найкращі коментарі ми вже відібрали для вас. Оце так гол від Владислава Ваната. Щойно подивився матч Жирони проти Сельти, і наш українець просто розірвав. Перший гол за командою одразу такий красень, точний удар, ідеальний момент, захист суперників просто не встиг зреагувати. Я реально в захваті, Ванат – це трансферна бомба, це справжній скарб для нас. Видно, що хлопець голодний до гри, має техніку, швидкість і той український характер, який не дає здаватися. Цей гол лише початок. Я впевнений, Ванат ще покаже, на що здатен у Ла Лізі. Але як я вже чекаю повернення Віктора Циганкова, його флангові проходи, креативність і вміння віддавати гольові – це те, що нам зараз так потрібно. Уявіть, Ванат забиває, Циганков асистує, і Жирона знову рве всіх у чемпіонаті. Мрію, щоб наша команда не просто боролася за виживання, а гучно заявила себе в боротьбі за єврокубки. Тож давай, Жироно, вперед до перемог. Владислав Ванат забив свій перший гол за наш клуб, і це момент, який дає мені надію. Чесно кажучи, я дуже сумую за Артемом Довбиком. Його голи і харизма зробили той неймовірний сезон особливим. Він був символом цієї команди, і заповнити таку прогалину непросто.
Але знаєте що? Ванат у чомусь нагадує мені Довбика. Його рухи, бажання боротись за кожен м'яч і та пристрасть в очах. Це все викликає відчуття, що в нас з'являється нова надія в атаці. Можливо, це є новий Довбик, якого ми чекали. Цей трансфер уже виглядає вдалим, але попереду ще більше. Я впевнений, що Владислав може стати ключовим гравцем для нас. ПСЖ в рамках четвертого туру французької Ліги 1 вдома переміг Ланс з рахунком 2-0. Перед грою на арені відбулася церемонія представлення новачків клубу, серед яких був і український захисник Ілля Забарний. Натомість фанати попрощались з конкурентом українця Кімпембе. Луїс Енріке продовжує довіряти Забарному, який потрапив у основу в другому матчі поспіль паризької команди. Початок матчу виявився вкрай важким для ПСЖ. Вже на третій хвилині Кварацхелія отримав болісний удар шипами в литку і через деякий час був змушений покинути поле. А вже на 27-й хвилині український центральний захисник проявив себе в оборонних діях. Парижани невдало виконали подачу з кутового, нарвавшись на контратаку від опонентів. Забарний здійснив класний спринт у захист, а вже далі впевнено зіграв у штрафному майданчику, заблокувавши подачу Флоріана Товена та зірвав овації від паризьких фанатів. Далі вже господарі відповіли голом. Барколя з межі штрафного майданчика пробив у праву дев'ятку. На старті другого тайму ПСЖ збільшив свою перевагу. Вітіння віддав м'яч під удар тому ж самому Барколя, який пробив у лівий нижній кут воріт. Як підсумок, Забарний відіграв весь поєдинок, а фінальний свисток зафіксував перемогу парижан. За підсумками матчу українець отримав від статистичного порталу SofaScore високу оцінку 7 балів та продовжує запалювати в новій команді. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи дійсно ви вважаєте, що без Мудрика збірна України стала значно слабшою.